Головне і актуальне за цей тиждень розкажемо вам далі у підсумковому випуску. Новин у студії працює Катерина Домс. Мої вітання. 24 лютого дата, яка назавжди змінила життя кожного українця. Три роки Україна чинить опір повномасштабному вторгненню, і три роки наші міста та сели живуть під звуки сирен, вибухів і втрат. Тернопільщина, як і вся країна, відчула на собі цей удар. Ракети, дрони руйнували будинки. Люди втрачали рідних життя. поділилося на до та після до третьої річниці великої війни наші журналісти підготували розгорнутий матеріал, де розповіли, як цей час переживала наша область, якими втратами та випробуваннями стикнулася. Реалії війни сьогодні відгукуються в житті кожного з нас: болем втрат, тривожними ночами, страхом за рідних і невідомістю завтрашнього дня. Вони змінили міста і села, залишили свої сліди на вулицях, у будинках. Ці сторінки історії пишуться не десь далеко, а тут на Тернопільщині, де вибухи зруйнували звичне відчуття нашої безпеки. Це червень, 22-й рік. Чортків чи не в усіх куточках міста люди почули вибухи. В одному з мікрорайонів вдарили чотири ракети. Сигнал тривоги пролунав о після дев'ятої вечора. Кажуть, буквально за лічені хвилини після сирени шум і часу заховатись фактично не було. А от четвертий мій балкон, що виходить з цього боку, і от таке, от ну була колись лоджія. От тепер от вона лежить, зложена. Спочатку свист, потім раз загуділо, потім почало все трястися, всі шафи повідкривалися, антресолі попадали. В тій хаті з донькою розмовляла, вікно червоне, хрупостила. Я кажу, вона була наш нашій Польщі з дитинкою, бо це як ДЦП наш онук і вона в цьому. І ви розумієте, вона каже: мамо, що таке? Я кажу, не знаю, що, холодильник відклітить. Мене як припило тволосіни, я думав, що вже не стану. За медичною допомогою звернулися 23 особи. Це і цивільні, і військові, і діти. Підгаєчина березень 23-го року. Приблизно о 2.39 Оголосили про повітряну тривогу на території всієї України. На Тернопільщині вона тривала упродовж 4 годин. Прокинулися від сильного вибуху жителі одного з сіл на Підгаєчині з дитиною маю п'ятирічну дитину і маму. А ви взагалі знали, що це тривога? Я не знала, я спала мама, чула, що тривога і. Мама, мама мені не хотіла сказати. Ну, мама не йшла до мене казати, але вже раз почула вибух, другий раз вибух, ну і вже як ту бахнуло, тут, бо я тих перших не чула. Я вже почула аж як вже біля нас. То гепнуло. Це вже за третім разом так, вона гепнула? Так, то було три-три. Але туди, може, далі були ті ті, що я, ну, що я не чула, бо вже як ту біля нас вже було чути. У сусідньому будинку вирвало дах. На щастя, чоловік, який там мешкав, не постраждав. Ударна хвиля прокотилась околицею в довколишніх будинках. В будинках вибуло вікна, пошкодило дахи, постраждали навіть тварини. Боже би такого більше ніде не було. Мого кота поранило, лапку мучисто від. Я годіла до хати, йому ногу проміла. І дідь нема ще він, певно, здохне Воченька впали в голову ті фані кот. А згодом Тернопіль. Ввечері 13 травня 2023 року. ракета влучила у складські приміщення. Дим і вогонь не вщухали. Там від ночі працювали спецслужби, аби локалізувати пожежу. Ракета випущена росіянами знищила одяг, продукти, ліки, матраци. Все, чим могли б користуватись переселенці, згоріло дотла. Мені подзвонили, сказали, що. Камери не працюють, і відповідно, що щось сталося. Тобто, вогонь повністю зруйнував все, що було всередині. Перебрався, тобто, вже о першій ночі ми просто констатували, що це і так там дуже ну багато було таких речей, які легко замисти. Тобто таких одяг, зуття для потребуючих. Тобто, вони до цього часу горять. Та ворог вдруге застосував зброю. Приліт ракет зафіксували близько п'ятої години ранку наступного дня. Внаслідок вибухів, пошкоджені дачні будівлі та автомобілі. Від гуркуту прокинувся Йосип Комаровський. Його дача опинилася в епіцентрі прильоту. Від колись затишного будинку залишився лише кар каркас. зруйновані стіни, обвалений другий поверх, а фундамент пішов тріщинами. Поснувся я від того, що почала щекатурка на мене летіти, і я бігом накрився кубри. То Мені виходити було не тяжко, бо дверей ніяких немає, ні того, ні того. Що ви робили зразу після того, як стеля почала сипатися? Ну так почув, що вже не сипіться, ти встав. Я йшов, правда, що якийсь тут мужчина прибіг і. Каже, тікайте, тікайте, я кажу, куди тікати будемо, куди тікати? Бо воно ще таке є, що часом і взривається другий раз. Тобто то, ну, але Богу дякувати, ціни. Здавалося б, новий рік мав би принести надію на тишу і спокій, але мир так і не настав. Березень 2024-го. Кременеччина. Приліт. Місцеві жителі розповідають, зі своїх подвір'їв побачили яскравий спалах і зрозуміли, це вогонь. А поруч з місцем прильоту у річці жителі виявили плями від невідомої речовини. Гляну сюди, огонь. Гляну на ту хату огонь. А ще велике тягань. Та й сама на хаті, та і в хаті. Рік на закриті були. А такий був гукіт, що ото поблітали навікова світильничка, ті каралики були, таке гакало. Так. Аж потім побачила, що то воно є. Я нічого не чула з вікна. Я була просто в ліжку, і я лише чу... бачила різку спишку. У нас ще так продовжувалося дуже довго, а потім я лягла спати. Я нічого не чувала, але в мене в сім'ї просто не сама живу. То казали, що чули якийсь запах на дворі. Я просто не виходила. Тернопіль серпень, 24-й. Вибухи в місті прогреміли близько третьої ночі. Зокрема, сталося влучання в одну з ємностей, де зберігались паливно-мастильні матеріали. Відразу після цього небо затягло густим чорним димом. Після низки замірів, якості повітря та води фахівці встановили, що після пожежі в Тернополі рівень вмісту хлору перевищено в кілька разів. При нормі 0,1 в постановому повітрі міліграм на метр кубічний у нас є перевищення від 0,4 чотирьох до. Один у людин, тобто від 4 до 10 разів в атмосферному повітрі. Найскладніша ніч 2 грудня. Тернопіль один загиблий та троє травмовано. Ворожий БПЛА влучив у житловий п'ятиповерховий будинок. Внаслідок удару виникла пожежа, яка охопила квартири на третьому, четвертому та п'ятому поверхах. Найбільше постраждала родина, що проживала на останньому. Тоді у власній домівці перебував 45-річний чоловік. Він, на жаль, загинув. А його донька та дружина постраждали. Сьогодні Іван Наременець ділиться з нами подіями того дня. Просто запізно ми вийшла. Я почула, я бачу на Тернопіль, читаєш моніторш на Тернопіль, і коли я вже почула звук, кажу, Віталій, це що вже в коридор. Я перша, він за мною. Я встигла до Вернівська. Я, я ще сказала, що я йду до Веронічки зразу. Ну, то це прямо з нашої кімнати в ту сторону. Ну, а він не встиг. Я не вірила, що його немає. Коли вернулася, коли Веронічку розбудила, вернулися до нього, ну, це, це не віриться. Віталіка відтягнула максимально до вхідних дверей, які хвилею винесло. І все, і нас просто вигнали. Ми просто взулися, вділися, щось верхній одяг взяла, будь-який там, який ну, під руку попав, перший і все. Нічого більше з хати. Ну, це не до того було. Тоді, окрім пошкодженого житла мешканців, згорілих квартир, вибитих шибок та потрощених балконів, було зруйновано і частину внутрішньобудинкових мереж. Вибуховою хвилою пошкодило вікна сусідніх будівель, школи та авто. Та навіть найбільше випробування не можуть зламати силу духу українців. Три роки ми доводимо всьому світу свою непохитність у боротьбі за незалежність, доводимо своєю сміливістю і стійкістю, що можемо зупинити країну агресорку. Окупація Криму стала першим кроком до великої війни, яку Росія розв'язала проти України, 20 лютого 2014 року. Російські війська перетнули український кордон, захопили урядові будівлі та заблокували українських військових. Це був початок збройної агресії, яка через 8 років переросла у повномасштабне вторгнення 26 лютого день, коли ми згадуємо сміливих людей, які виступили проти окупації. Також тих, хто й сьогодні був. Бореться за повернення Криму, українці не змирилися за гарбниками, і ця боротьба триває у міжнародній політиці на фронті та в серцях тих, хто знає, що Крим це Україна. Українці чинять спротив російській окупації вже 11 років. 26 лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. Саме цього дня, 2014 року, тисячі кримських татар і українці вийшли під будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Криму, протестуючи проти спроби Росії анексувати півострів. Та вже вранці наступного дня урядові будівлі захопили російські військові без розпізнавальних знаків, що стало початком відкритої окупації. Відтоді Крим опинився під контролем Росії, а проти місцевого населення, що не прийняло анексію, почалися репресії, арешти, викрадення, переслідування активістів. Попри це, боротьба за повернення Криму триває. День спротиву це не лише про минуле, а й про майбутнє, про незламність українців. Територіальна цілісність, суверенітет і безпека України не є та не будуть предметом будь-яких компромісів. День спротиву в нашому Криму це день поваги до чесності, до України. І я дякую всім, хто підтримує. Такі слова у своєму Фейсбуці написав президент України Володимир Зеленський та додав: Ми не даємо Росії змоги нормалізувати окупацію. Ми звільняємо з полону кримських в'язнів. Ми продовжуємо боротьбу за право на нормальне життя. Щоб вшанувати мужність та незламність українців у Криму у 2020 році. Президент України встановив 26 лютого днем спротиву окупації Криму та Севастополя. Це день, коли ми згадуємо про сміливість людей. Які не побоялись вийти на протест і день, коли ми вкотре наголошуємо, Крим це Україна, море, любов, сонце та унікальні пейзажі, такими пригадують тернополяни український півострів. Крим це є ну, така територія. По-перше, там красива природа, там е, дуже висока енергетика. Е, Розумієте, така енергетика космічна, тому що і вода, і, і небо, йде обмін. Там взагалі е жалко, що там його. Так. Там, де російський чобіт, там і йде. Де був був Сімферополь, Севастополь, Ялта, погода, сонечко. Я не пам'ятаю нічого чесно, бо кажу, була дуже маленька. Тільки пам'ятаю, як ми дуже довго їхали туди і все. Крим наш, і все-таки ми одне ціле, тому так. В Криму був це було ще мені до армії. Як я був в Алушті. І потім обратно після армії поїхалося туди, бо ми мали там своє місце, віддихали після роботи. І... Возилися по морю, такий безтроходний порохід на підводних крилях, ракета, комета. І ми туди на Ялту з природніми умовами за те, що віддихали, загоряли, тепленько було, тихенько, гарненько було. Історія знає приклади, коли тимчасові окупації закінчувались поразкою агресора, а відповідно, і відновленням справедливості, свободи та гідності пригноблених народів. Так обов'язково буде і з Кримом, який був, є і буде частиною України. А ми продовжуємо випуск у Тернополі. 17-річний хлопець, який їхав в авто, влаштував стрілянину. Напередодні в інтернеті з'явилося відео, на якому невідомий чоловік із пасажирського сидіння автомобіля здійснив постріл у напрямку автозаправної станції. Патрулі оперативно відреагували на ситуацію та встановили особу, причетну до інциденту. Мотив свого вчинку юнак не пояснив. Стріляв з машини у повітря і знімав на відео. Патрульні знайшли хлопця, який причетний до стрілянини у Тернополі. Ним виявився 17-річний тернополянин. Він зізнався, що на вулиці Об'їзній вистрілив із стартового пістолета, придбаного його друзями у магазині зброї. Однак мотив свого вчинку хлопець пояснити не зміг. Днями в інтернеті з'явилось відео, на якому невідомий чоловік із пасажирського сидіння автомобіля здійснив постріл у невідомому напрямку. А саме в сторону автозаправної станції, патрульні оперативно відреагували на ситуацію та встановили особу причетну до інциденту. Про цей випадок ми повідомили ювенальну превенцію та службу у справах дітей. Тож на порушника поліцейські склали адміністративні протоколи, а саме за дрібне хуліганство, та застріч був на для цього місцях. Громадянин повідомив, що визнає свою провину, та пояснив, що не усвідомлював можливих наслідків таких дій. Далі говоримо про музику, яка в Україні є не лише мистецтвом, а й частиною спротиву. Музиканти Тернопільщини грають на вулицях, збираючи кошти для військових, виконують патріотичні мелодії, підтримуючи бойовий дух. Та щодня нагадують про єдність українців. Як творчість допомагає наближати нашу перемогу? Дивіться у наступному матеріалі. Музика це голос свободи, засіб єднання та джерело сили. В Україні вона набуває нового значення, стає частинкою боротьби. Одні грають, щоб підтримати бойовий дух, інші щоб допомогти військовим на передовій. На Тернопільщині вуличні музиканти доводять, що мистецтво може не лише надихати, а й рятувати життя. Військовий на позивний музикант виконує народні патріотичні композиції біля його ніг рюкзак, куди перехожі кидають гроші, тим самим долучаються до збору на безпілотники. Чоловік перебуває у Тернополі на реабілітації, тому і вирішив поєднати процес лікування із улюбленою справою. Перебуваючи тут, я зараз маю вільний час. Тобто зранку я проходжу проводжу процедури, і коли маю вільний час, завжди прохожу сидити. Я просто люблю музику. музика надихає музика. Допомагає, щоб люди раділи і паралельно допомагали. Збирали якісь донати нашим військовим. Андрій збирає кошти на fpv дрони для своєї роти. Військовий говорить, що для його підрозділу критично необхідні безпілотники для виконання бойових завдань. Зараз конкретно я збираю, поставив собі ціль, поки я тут. Хоча б там на якихось половину, можливо, там в півдрона. Люди задонатять. Люди до речі дуже доброзичливі, дякують посміхаються. Військовий говорить, що війна це не місце для музики, але коли побратими просять зіграти, то він не може їм відмовити. Знаєте, от такий буває момент, що коли вони просять, от в мене буває немає настрою, коли в мене є настрій заграти, то вони музикант заткнись, там, говорять, наприклад, знаєте. Але часто, досить часто, от в плані ППД дислокації завжди там. Просять, просять заграти. Ну, ввечері особливо там знаєте. Е, Обов'язково. Тобто ми майже кожний вечір ми збираємося, що там співаємо, граємо. Е, музика насправді надихає, розумієте, вона відволікає від тих страшних будніх, від тих, від тих фейерверків, від того е, від того напруження, знаєте, і, і завжди, завжди додає сил, скажімо так. Якщо Андрій використовує музику як засіб, аби зібрати кошти на FPV-дрони для своєї роти, то музикант Григорій Вендичанський із міста Копичинці, що на Тернопільщині, грає, щоб підтримати бойовий дух місцян та нагадує про єдність нашого народу. Місцевий музикант грає на трубі, щоденно уточний час, не пропускаючи жодного дня. Чоловік розповідає, що таку традицію започаткував з перших днів повномасштабного вторгнення. Вибрав патріотичні мелодії, тому ж для того, щоб підняти дух наших людей. Я в цьому в своєму віці можу тільки таким чином допомагати, приближати нашу перемогу, нашу надію. На, на мир, на святкування перемоги і вшанування тих героїв, які погинули в цій страшній війні. До будинку Григорія часто сходяться люди, аби послухати музику у його виконанні. Чоловік говорить, що інколи навіть трапляються цікаві історії разом із ними. У нас переселенці тут жили навпроти моєї хати з Києва. Одна киянка підходить до мене з дитиною. І приносять маленькі тортики. Ця жіночка у сльозах дуже збуджена. І дякує мені за те, що я згорав її Києві мій, для того, що вона каже, що в неї втрачена квартира в Києві зруйнований будинок. І вона цим самим зраділа, що все-таки почула свою рідну мелодію про Київ. А тернопільський музикант Павло доводить, що допомагати нашим захисникам можна у будь-якому віці. У свої майже 70 чоловік виконує патріотичні пісні та збирає кошти для наших захисників. Павло розповідає, що бажання займатися музикою виникло ще у дитинстві. У четвертий класі мій старший брат мав гармошку весною. І він з другом почався частіше грали, і я чуть не плакав, а що я не вмію? а я хочу вміти. а коли я б домів. І так мене старший брат навчив три пісні грати, а вже потім на слух я сам вже шукав, Ну, вже потім легше пішло. А потім в клубі, в будинку культури, в селі, художник-керівник вчив на Баян. Показав мені дві пісні. По два рази на які кнопки тиснути, я то зіграв, потім мені пішло легше. Чоловік згадує про свої перші концерти та розповідає, чому вирішив збирати кошти для ЗСУ. Участвував в концертах, п'єсах, після кіна танцю в селі були, я грав, на танч провадив. Їздили ми по районах, по інших селах виступали з концертами, з виставами. А тепер, доки буду проживати, доти буду. На армію грати, щоб ту московську наволоч вигнати на з України. Я вирішив пожертвувати тим, стаю третя, пів, четверта година на роботу, щоб скорше справитися. І... Поїв вдома і гармошку чи баяну руки, пішов у різних місцях грати. Чоловік продовжує грати та надіється на найшвидшу перемогу України, і кожен із нас може стати частинкою цієї великої справи підтримати військових, допомогти волонтерам або просто не втрачати віру в Україну. Саме тому одні використовують музику, щоб зібрати кошти, інші щоб об'єднати людей та нагадати про силу нашої нації. Українські ветерани продовжують доводити свою силу та незламність, в тому числі і в спорті. На іграх нескорених 2025, що завершилися в Канаді. Національна збірна виборола 32 медалі. Серед призерів ветеран російсько-української війни Олексій Горб, який здобув срібло у змаганнях з гірськолижного спорту, як вдалося досягти такого результату, не маючи професійного спортивного досвіду. Дивіться далі. Днями в Канаді завершились ігри нескорених 2025 – Це міжнародний захід з адаптивних видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення під час служби. Там українська збірна змагалась в семи видах спорту і закінчила захід з показником у 32 медалі. Серед 35 учасників ветеран російсько-української війни Олексій Горб. Він виборов срібло в змаганнях з гірськолижного спорту. Як було прийнято рішення? А це з такого кшталт, а давай, а чому ні? Ну, типу, спочатку трохи від, від, відмову пішов, бо тоді такий стан був. Але потім вирішив, що ну, треба щось міняти, треба щось робити, починати рухатись далі. У мене якраз от комплекс спортивних зимових видів спорту був: Керлінг, гірськолижний спорт на лижах сидячи і скелетон. Як розказує Олексій, до цього професійно спортом не займався, а досвід із деяких видів, у яких змагався, взагалі був відсутній, тож майже всьому довелось вчитись. Проте, за його словами, головна ідея ігор нескорених не перемога чи високий результат, а реабілітація та відновлення ветеранів. Нас так налаштовували від самого початку, що результат в плані от медалі, якщо брати, та це не головне. Головне це шлях, який ви пройдете. Взимати участь і відновлення, ну і от той, скажімо так, набутий досвід, який ви отримаєте. І нас так ну, налаштували, мені це відгукнулося, що вам треба в процесі кайфанути від цього. Відтак виступити вдалося з позитивним настроєм та без хвилювань. Гарні результати військовий показав із інших видів спорту, в яких змагався. Олексій каже, що ігри нескорених стали для нього не просто досвідом, а й можливістю перейняти здобутки інших країн. Зараз він планує розвивати адаптивний спорт для ветеранів у Тернополі. У мене є ідея там вперше, перше це в командний вид спорту. Хотілося б, бо Хочеться, щоб люди між собою спілкувалися. Командні види спорту тобто це взаємодія між людьми, між гравцями. Постійна і підтримка, взаємопідтримка для результату. І в мене така ідея, що було б класно почати, наприклад, з волейболу сидячи. Це, мені здається, найпростіше буде і найефективніше. Нагадаємо, Олексій Гор родом з Херсонщини. В цивільному житті працював у сфері туризму та займався альпінізмом. У березні 2023-го, виконуючи бойове завдання, Олексій отримав поранення поблизу населеного пункту площанка Луганської області. Зараз продовжує проходити реабілітацію і повертатись до активного життя. І на цьому все більше новин, як завжди, шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі Тернопіль 1 Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!